Слава Україні! Друзі, добрий вечір. Вітаємо вас в черговій лізі. Але, власне, потім завершення чемпіонату бути і вирішальними. Тож зараз не потрібно відкладати справу надовго. Зараз удар по фаворитам можна вважати TechMagic. Але тут зараз забиває Василь Андрухів, який спростовує всі слова про фаворитів, про Курганський залишається у TechMagic, але тут втрата і контрвипад може бути у CharStudio. Передача на лівий фланг. Непогано, ворота порожні, удар, м'яч залітає у ворота. нуль два, ось так. Класна атака від CharStudio. І рахунок стає нуль. Тут воріт розпочинає TechMagic. Тарас Коваль. М'яч перехопив, дальній удар. Вперед знову Тарас Коваль з м'ячем. Цього разу не пробиває, віддає на Литвинова. І далі направо Василь Андрухів пробиває, добивання три нуль, нічого собі, ось так. CharStudio робить вже навіть заявку на перемогу. Включає Тараса Коваля, знову Таркуцяк відкинув. Закидання вперед, Таркуцяк опиняється фактично перед вратарем, але встигли повернутися суперники, м'яч не вчалися. А тут перехоплює TechMagic, хороша передача тут на лівий фланг. Чи буде удар? Є удар, але... Що ж, друзі, другий тайм поєдинку TechMagic CharStudio. Після третього вже голу TechMagic вдалося десь гру переломити, створити кілька хороших моментів. Тут зараз там Таркуцяк. Гру і м'яч у сітці. Ось так у нас стає рахунок. Дуже і дуже критично. TechMagic сьогодні просто феєрить CharStudio. А зараз є шанс, і ось так дуже швидко Віталій Савчук відквитав один м'яч і нас ще.
Все-таки тут, зрештою, м'яч опинився саме в CharStudio, а от Тарас Коваль через голкіпера зіграв. Зараз гравці його команди реалізують цей шанс. Є розіграш, немає удару, є удар, але м'яч іде біля стійки. Напевно, не зовсім так все вийшло, як планувалося, але тим не менше завершилося. Це ударом зараз непогано, не лише гол, але й дуже багато атакувальних дій від, саме від нього ми бачимо. Віталій Савчук тут за боковою водить гру. Закидання вперед тут. Таркуцяк на лівий відпасовує. Це був не Таркуцяк, це партнером. Зараз непоганий, здавалось би, розіграш, але CharStudio зараз відпрацьовує і вихід два в один. Передача на правий фланг, можна забивати, але виручає. Завершальна хвилина — це у нас чистий час. Але це матиме значення, звичайно, якщо бере цю передачу Юрія Венгера, одразу ж вперед підпасовує, контрвипад від CharStudio. Можна віддавати передачу, є удар і сейв від воріт. Немає кутового. Незадоволений тут TechMagic, ну а рикошет і на місці кіпер. Чи буде ще в нас удар по воротах? Можна зараз забивати, скорочувати відставання, є удар.